Пришвидшити постачання зброї, посилити ППО і збільшити кількість українських льотчиків для винищувачів F-16. А головне – дозволити Києву використовувати американське озброєння для ударів по території Росії. Про це закликають Пентагон, конгресмени США. Зняти заборону на використання західної зброї по цілях у Росії просить адміністрацію президента США і Київ, бо ця заборона, зокрема, надала змоги нанести превентивний удар по ворожих позиціях на кордоні з Харківщиною. Тож, чи може Україна бити по російських об'єктах? І хто з країн уже дозволив використовувати свою зброю? Матеріал Валерії Дерменжиєвої.
Новенький російський корабель «Циклон» пішов на дно в ніч на 19 травня 2024 року.
Сили оборони України уразили в Севастополі російський ракетний корабель «Циклон». Військово-морські сили ЗСУ разом з побратимами продовжують наближати нашу перемогу.
«Циклон» виконував роль засобу протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму. На борту зенітно-ракетний комплекс «Панцир-С». Та жодного пострілу з цього корабля росіяни зробити не встигли.
Планувалося 5 таких одиниць ввести до складу Чорноморського флоту, так званого Російської Федерації, і фактично це був перший з 5, сам корабель був новий. І так він фактично навіть не встиг закінчити державні випробування. Корабель, який фактично вже рік в строю, так і не зміг відстрілятися, і таким він і залишиться в нашій пам'яті.
Наразі в акваторії Чорного моря жодного корабля проекту, до якого належить «Циклон». А історія потопельника отримала продовження. Росіяни у соцмережах повідомили, по порту в Севастополі нібито вдарили двома ракетами «Атакамс». Загинули 6 військовослужбовців, більше десятка отримали поранення. Днями раніше у Калузькій області РФ безпілотник влучив у нафтопереробний «Первий завод». Цей НПЗ атакований дронами вдруге. На цих кадрах дрони СБУ влаштували феєрверк в РФ. Палало на військовому аеродромі Кущевська та Слов'янському НПЗ у Краснодарському краї Росії. Тут бавовна у Луганську та в Білгородській області РФ.
И кругами нарезает.
Україна посилює атаки на російські НПЗ, щоби завдати шкоди найважливішому джерелу доходів Москви, пише видання «The Hill». Українські дрони атакували щонайменше 12 разів по НПЗ у глибині Росії. Завдяки цьому пошкодили 10% російських нафтопереробних потужностей. За даними The Hill, лише в березні Україна завдала 5 успішних ударів по декількох НПЗ.
Безпілотники далекої дії, які використовує Україна, є заміною далекобійної артилерії та ракет, які Захід надав Україні. Однак країни-союзники, що надають таку зброю, включно зі США, не хочуть, щоб її використовували для ударів усередині Росії через страх ескалації.
Дискусії щодо ударів по РФ, отриманої від союзників зброєю, точаться більше місяця. Україна досі не отримала офіційного дозволу бити американською зброєю по російській території. За словами президента Володимира Зеленського, росіяни обстрілюють українські міста з позицій у найближчих селах до кордону. Вони знають, що Україна не атакуватиме у відповідь через відсутність дозволу на удари.
Далекобійні ракети, які є у партнерів. Такі види, як Storm Shadow, Scalp, ATACMS, так? Тобто британці, французи, Сполучені Штати Америки. Ось три види ракет, які ми отримували і які ми пробували застосовувати. Я вважаю, що якщо б у нас була можливість застосовувати їх в належних об'ємах, росіяни були б неспроможні масовано перетинати кордони.
Тим часом Конгрес США закликає Пентагон надати Україні такий дозвіл.
Українські чиновники тижнями спостерігали за тим, як російські війська безкарно атакували українські населені пункти з території Росії. Українці не можуть захистити себе через нинішню політику адміністрації. Необхідно, щоб адміністрація Байдена надала військовим лідерам України можливість проводити повний спектр операцій, необхідних для відповіді на неспровокований напад Росії на їхню суверенну землю.
У свою чергу в Пентагоні заявили, позиція США незмінна. Україна може бити по території РФ виключно власною зброєю. За словами речника Патріка Райдера, США зосереджені на забезпеченні України для звільнення її суверенної території.
Ми збираємося продовжити ці розмови з нашими українськими партнерами, а також з нашими міжнародними союзниками. Ведуться дискусії про надання Україні систем протиповітряної оборони.
Натомість завдавати ударів по російській території британською зброєю Україна може. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон під час візиту до Києва.
Україна має це право, подібно до того, як Росія завдає ударів всередині України. Ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищається. Ми будемо надавати 3 мільярди фунтів стерлінгів щороку стільки, скільки буде необхідно. Ми просто вичерпали все, що могли щодо надання обладнання.
Дискусії тривають і в Парижі. У французькому парламенті також закликали надати дозвіл Україні французькою зброєю на удари по території Росії. Із відповідною заявою виступив голова комітету закордонних справ Жан-Луї Бурланже, повідомляє Ля Фігаро. Він написав листа французькому керівництву, в якому закликав відмовитися від стриманості і врешті ухвалити рішення. Окрім того, глава МЗС Латвії заявила, Україна вже отримала від деяких партнерів і зброю, і дозвіл.
Вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
Справді?
Абсолютно.
And there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud.
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу.
Not only air defenses or ammunition, Ukraine needs to be
Україні потрібні не лише ППО чи снаряди. Вам потрібна здатність завдавати глибокі високоточні удари.
deep precision strikes capability. Ukraine also on the Russian territory, from where
По російській території.
Так, і по російській території, по місцях, звідки Росія атакує Україну, адже міжнародне право це дозволяє.
Russia is attacking Ukraine, because that's covered by international law.
Попри це, більшість країн-союзників вагаються із рішенням та все ж надають зброю для захисту. Напередодні голова МЗС Німеччини Анналена Бербок прибула із неанонсованим візитом в Київ та оголосила про допомогу.
Ми надали ще одну систему «Петріот». Майже 1 мільярд євро було зібрано для посилення української ППО. Але чітко зрозуміло, що треба багато. Російський президент не хоче перемовин, він хоче нищити і руйнувати. Він хоче зламати економіку і людей та залишити їх без світла і тепла. Всі мають зрозуміти, президент Росії не знає жодних обмежень, у нього немає компасу.
До ініціативи Німеччини щодо надання Києву додаткових систем ППО «Петріот» приєдналася і Швеція. За словами міністра оборони країни, забезпечення України є невідкладним завданням, а Швеція має додаткове значення через оборонну промисловість.
Немає іншої 10-мільйонної країни у світі, яка б могла проєктувати та будувати винищувачі, підводні човни, артилерійські системи та бойові машини піхоти. Це є для нас перевагою також у наших прагненнях підтримати Україну.
Ще 7 систем ЗРК «Петріот» можуть передати західні союзники. Рішення мають погодити на саміті НАТО у Вашингтоні. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині. Головне».